Добрий день, дорогі мої друзі, шанувальники мого каналу. Це відео давно назрівало. В мене дружина художник і практично займаюсь відправкою для клієнтів я цими роботами і пакую їх, певна річ, теж я. Для того, щоб твір дійшов нормально, без проблем до свого покупця, ми робимо своїми руками, пакуємо не на кур'єрській службі, а своїми руками. Що для цього треба, щоб твій витвір дійшов до в цілості і сохранності до клієнта. І так, зараз я покажу вам, як можна своїми руками зробити надійний ящик для відправки за кордон або по Україні. І так, ми посіщаємо, відвідуємо будівельний магазин і знаходимо там такі планочки. Ці планочки називаються, ці планочки використовують для вагонки. І продаються вони не шліфованому виді. Для цього, щоб їх привести от в таку форму, я трошки раніше їх пошліфував за допомогою болгарки. І так, болгарка — перший інструмент, який нам потрібен. Потім нам потрібен ще лобзик, яким ми можемо відпилювати і ДВП, і планочки підганяти під наш потрібний розмір. Ну і певна річ, шуруповерт. Без нього абсолютно нікуди. Це ми будемо привінчувати в процесі роботи, я вам покажу, що саме. Поки на цьому зараз усе. І так, нам потрібні ці три інструменти: шуруповерт, болгарочка і лобзик електро. Якщо лобзика немає, можна звичайною ножовкою працювати. Операція номер 1. Приступаємо для підготовки планок. Вони буквально мають по ширині 5 см стандартно. В цю коробку можна буде до двох робіт помістити і відправити, якщо буде потреба. Дві однакових або одно більше, менше, дивлячись, відскакуючи від великої роботи, яка вона саме більше. Шліфувальний такий круг для болгарочки. Насаджуємо його. І зараз я покажу ці операції по пару секунд, як це відбувається.
Ми бачимо, з нешліфованої такої досочки у нас виходить така ось нормальна шліфована планочка, з якої вже не можна забити скалку клієнту в руки і устранити цей неприємний момент. Другий етап: будемо вже підготовлену планочку розміщати з таким врахуванням, що внутрішній діаметр має співпадати з діаметром вашої картини. Зараз виміряли планочки. Я роблю картину, ящик для картини 50 на 70. Тому внутрішній діаметр, це буде планки, які підуть вовнутрь, 53 см, чуть більше розміру. Другі планки, які підуть на 70, ми зробимо з урахуванням, що вони мають в торцах скріпитися. І так, в цих містах воно отак ось сяде з цими планками. Всі бачать, да? І тепер вимірюємо такі ж самі 73 сантиметра. 73. Виміряли з чистих 73 сантиметра. Робимо відміточку. І з рахунком від цього внутрішнього діаметру знову робимо розрахуночок на торцову цю планочку, що має в торець іти. Так, перевіримо. Чистого, краще, як кажуть, 7 разів відміряти, один раз відрізати. І так, 73 від краю до краю є, а від краю до краю зовнішнього виходить 77 сантиметрів. Беремо лобзик і відпилюємо там, де нам потрібно, відпилюємо.
Озброївшись молоточком, ми починаємо підготовлювати і милом. До речі, класний совет прочитав, пораду, щоб не розкалував цвях, не розкалував планочку, потрібно його змазувати милом, любим милом. І так відраховуємо 8 цвяшків нам потрібно буде. Следующий етап. І так, у нас в мене такі великі санки зимові, ми на гарманах в фортеці нашій Хотинській катаємося. На них є в мене остатки ще, які можна використати. Каркас у нас вже готовий. Підганяємо його максимально, наскільки ми хочемо його розмітити, врізати. Якщо буде десь більше, ми болгарочкою це виправимо. Так, все вірно. Помічаємо, що це буде тут. Ух, нічого собі, він ідеально підходить під параметри. Цей кусочок, який в мене лишився, під параметр цієї коробки один до одного. Робимо все поступово, не напилюємо зразу, бо може не співпасти. Це потрібно робити все поступово, щоб все у нас співпало. І так ми поставили тут меточку. Це на цю сторону воно має співпасти. І тому приступаємо до подальшого монтування.
І так, з цією стороною ми закончили і бачимо таку жорстке основання. Якщо десь вилізло в стороні це ДВПшка, ми її підгонимо. Тепер приступаємо до іншої сторони і робимо ті самі операції. Так, тепер дивимося. Якщо ми бачимо, що десь воно виходить, от, наприклад, тут, тут лишнє, там лишнє, то ми це беремо болгарочку і сточуємо, підганяємо під весь каркас, щоб, не дай Боже, не зачепилось при відгрузці і не пошкодилася упаковка цим ящиком. Ось по суті у нас Коробка вже готова. Картина буде готова до відправлення. І так, ось готовий продукт, який ми зробили самі, запакували, бо деякі, наприклад, в нашому відділенні почта не приймає в картоні, бо кажуть, що може картина пошкодитись, вони не хочуть відповідальність, просять свої послуги упаковки. Нам дешевше так. Для того, щоб ще зручніше було, наприклад, клієнту транспортувати, якщо він піде пішки, то беремо ще такий ремінці. В даний момент я використовую, стара наша коляска була дитяча. Відрізую кусочок, шматочок ремішку. Беремо шматочок ремішку для цього. Любого, може, старі ремні є. Беремо якісь банальні шайби, наприклад, і зробимо по сервісу ще краще. І взагалі у нас коробка вийде тоді по красоті, як кажуть мої діти, по красоті. І так, що ми бачимо? У нас готовий ящик. Навіть дуже зручно для транспортировки, її можна вислати куди-небудь, яку страну, і скільки б вона не йшла, з якими пересилками між кур'єрськими поштами один одному. Ми знаємо 100%, що вона не продавиться і не пошкодиться. Ну що ж, дякую всіх, хто був зі мною сьогодні в ефірі. І так, у нас вийшла нормальна упаковка із ДВП і вагонної реєчки. І ще для удобства ми зашарили для транспортировки клієнту ручку. Я думаю, йому це дуже теж сподобається. І ви можете бути впевнені, що ваша робота дійде в будь-яку країну без пошкоджень. Хіба що танком переїдуть її. Потім я ще хочу сказати, що відносно ДВП я ще Їх дуже багато залишків лишається. Я беру куски ці, наприклад, ну, більш-менш які не дуже мілкі, а більш-менш такі великі, які на роботу повноцінно не вистачає, але можна, якщо склеїти, то буде нормальний. Беру кусочок, який можна зекономити, щоб не різати ціле ДВП. Я ці кусочки склеюю докупи на ПВА, а потім ще степлером прикріпляю, зажимаю і, щоб не пошкодити роботу, я заклеюю ці железки ще скотчем. Ось. І, ну, практично можна одну сторону таку зробити, а роботу каркасом, ну, в смислі підрамником до железок цих, до скобів помістити. А можна і дві зробити, якщо є при цьому потреба і немає поруч потрібного матеріалу, з кусків можна теж зробити такий самий ящик, який теж саме буде держати класно каркас, щоб не пошкодилась картина. Все, дякую вам за увагу. Сьогодні був з вами Сашко. Надіюсь, що я допоміг художникам, які в цьому були нужденні, як можна зробити своїми руками, спакувати, зробити ящичок, який буде впевнено крокувати до свого клієнта. Вдалих вам продажів, ну і дуже вдячних клієнтів. Всіх обіймаю. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Сашко.